Вітаю на каналі BYTE Уроки інформатики. Влаштуємо перегони равликів. У цю гру можна грати вдвох. Равлики рухаються до фінішної прямої з різною швидкістю. Для цього гравцеві потрібно клікати по них мишкою. Перший, хто дістанеться червоної межі, виграє. Для проєкту знадобляться заготовки зображення, посилання на які ви зможете знайти під описом цього відео. Для початку видаляємо спрайт кота і міняємо сцену. Завантажуємо дорогу. Як бачимо, вона займає не всю сцену, тому нам потрібно буде збільшити це зображення. Щоб можна було з ним працювати а, як з векторним, ми його перетворюємо у відповідний тип. Тепер це звичайний прямокутник, розмір якому ми можемо змінювати. Орієнтуємося по сцені і одразу намалюємо на фініші червону лінію. Тепер перейдемо до спрайтів. У нас є ось такі равлики. Змінюємо розмір і виставляємо на стартову позицію. Ми спочатку налаштуємо код для одного равлика, а потім його просто продублюємо. Наш равлик повинен рухатися до фінішу тоді, коли користувач клацає по ньому мишкою, клікає мишкою. Отже, ми шукаємо з вами подію, коли спрайт натиснуто. Коли спрайт натиснуто, наш равлик повинен рухатися. Але рухатися він повинен на невизначену кількість кроків, тому що тоді буде вигравати той равлик, який починає першим. Тому ми в операторах шукаємо випадкове, ну, поставимо, наприклад, від п'яти кроків до п'ятдесяти. Можемо вже перевірити. Ось наш равлик рухається.
То швидше, то повільніше. Тепер потрібно прописати команду, щоб равлик у нас, коли торкається червоної лінії, говорив про свою перемогу. Для цього ми вибираємо подію, коли натиснуто зелений прапорець. Вибираємо умову «якщо то», і в датчиках шукаємо умову «торкається кольору». Піпеткою вибираємо колір лінії. І тепер вибираємо команду, за допомогою якої равлик буде говорити, що він перемагає. Виберемо ось цю «Говорити» дві секунди. Міняємо текст на «Я переміг». І цей блок нам потрібно ще взяти у завжди, для того, щоб наша умова виконалась. Але тепер, коли ми з вами запускаємо наш проєкт, равлик у нас залишається на фініші. Тому нам потрібно дописати команду, щоб наш равлик кожного разу, коли запускаємо програму, з'являвся на стартовій позиції. Так, переміщуємо його, ну, наприклад, х нехай буде мінус двісті, а y буде шістдесят п'ять, давайте зробимо. Так, ось наш равлик тепер на старті. Тепер залишилося цього равлика продублювати. Створиться копія з таким самим кодом. Єдине, що коли ми з вами запустимо, один равлик буде стояти поверх іншого, тому що в них збігаються координати. А другий наш равлик повинен стояти ось тут, нижче. Щоб вони стартували в нас однаково, в нас повинен збігатися х, а y буде відрізнятися, значення y. Вгорі в нас значення буде додатнє, а внизу буде значення від'ємне. Тому ось тут ми змінюємо x, x залишаємо мінус двісті, а y ставимо мінус шістдесят п'ять. Все, тестуємо нашу програму. Як бачите, хоча стартував перший у нас равлик той, що знаходиться нижче, переміг равлик той, який вище. В цьому нам допомогла якраз команда випадкове від п'яти до п'ятдесяти кроків. Ось така проста гра в нас вийшла. Програмуйте та змагайтеся. До зустрічі!